Світ продовжує активно коментувати нещодавню подорож віце-спікера Російської Федерації Дмитра Рогозіна на архіпелаг Шпіцберген. Річ у тім, що цей політик потрапив під санкції Є С, якими йому заборонено в'їжджати в будь-яку країну Європейського Союзу, а також на територію інших країн, які до них долучилися. Місце в санкційному списку йому забезпечила безпосередня участь в минулорічній анексії Криму. Проте в суботу, вісімнадцятого квітня, він зміг безперешкодно потрапити на один із островів архіпелагу Шпіцберген, який є територією Норвегії. Він прилетів туди чартерним рейсом і пройшов паспортний контроль, під час якого його мали б зупинити. Але цього не сталося, і вже наступного дня він взяв участь у відкритті дрейфуючої арктичної станції «Північний полюс дві тисячі п'ятнадцять». Через це в понеділок російського посла в Норвегії запросили до Міністерства закордонних справ країни. Там йому сказали, що особи, які включені до санкційного списку, не мають права перебувати на Шпіцбергені, і висловили жаль про те, що Рогозін, попри заборону, таки туди потрапив. Однак офіційна Москва вже на це відреагувала.
Сожаление вызывает инициативное присоединение Норвегии к антироссийским санкциям Европейского Союза, что оборачивается негативными последствиями для российско-норвежских отношений и, как мы видим, приводит к искаженному восприятию реалий нашими норвежскими соседями.
Политическое руководство страны, кто принял решение о, прису...
Дмитра Рогозіна внесли в санкційний список політиків і бізнесменів, яким заборонений в'їзд в країни Європейського Союзу в березні дві тисячі чотирнадцятого року.
о усилении присутствия России в Арктике. Мы предоставим все необходимые возможности, технические, технологические, которые позволят это сделать. По поручению президента я находился на Украине.
І хоча Норвегія не є членом Є С, проте вона приєдналася до всіх пакетів європейських санкцій проти Росії.
За один день мы посетили сразу несколько наиболее крупных.
Саме тому в'їзд на її територію людей, які внесені до санкційного списку, також заборонений. Інцидент прокоментував і сам Рогозін. На своїй сторінці у Твіттері він був небагатослівним. Просто написав: «Після бійки кулаками не розмахують».